Вітаю! Я Герун Максим, учень Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Представляю вам свій проєкт «Українські рекордсмени». На його створення мене надихнуло те, що я знайшов дуже багато інформації про вітчизняних рекордсменів, але всі сайти, які я відвідав, не відповідають сучасним стандартам. Тож я вирішив зробити власний, сучасний, зручний сайт без непотрібної інформації, на який буде приємно заходити. Тож, основа мого сайту – це інтерактивна карта України, за допомогою якої ви можете мандрувати сайтом. Зайшовши на сторінку області, вам згенерується її карта і пунсони. Кожен пунсон відповідає за свій рекорд. Там написано про автора рекорду, місто, в якому він був поставлений, і, власне, сам рекорд. Як ви бачите, пунсони різних кольорів. Ті, що блакитні, це рекорди України, а фіолетові – це рекорди Гіннеса. Мій сайт є адаптивним і доступним на всіх пристроях. Що ж до розробки, то в процесі було використано H T M L п'ять, C S S три, JavaScript та фреймворк Django. У майбутньому я б хотів розширити базу даних, додати функцію пошуку разом з фільтрами, а також окремі сторінки для рекордів Гіннеса. Що ж, на цьому все. До зустрічі!